Кенто Конго Реп сімсот сімдесят сім. Кавер на словах Хасана «Там, де ти є». Знову все на одну карту. Ми на грані флірту і азарту. Та-та, дивуватись не варто. Ми пара як пара. І ми не вміємо тікати. Досить нарікати, давай оціним втрати. Ми думали, що небеса завжди будуть карати, та кара не карма. Знову ми самі під покровом ночі, якби як у сні було й наяву. Рука в руці, губи знову хочуть. Ми співаємо парам-парам-парам. Хочу там, де ти, хочу там, де ти, хочу там, де тихо, там, де ти. Хочу там, де ти, хочу там, де ти, хочу там, де тихо. Я хочу там, де ти, я хочу там, де, я хочу там, де, там, де ти. Я хочу там, де, я хочу там, де, там, де ти. Так ніби видали шанс, навряд чи заслужив, тому прийняв як аванс. З того дня під питанням став мій декаданс. Ніби все як у людей, та є маленький нюанс. Раніше я платив, щоб закінчило шоу, і в щастя моє вже не вірив ніхто. Але сила тертя і присутнє тепло навіть пісок перетворить у скло. Я, моя зброя, це ручка і листок. Ти, ти бачиш, хто як і під мікроскопом. Плювати, що там казав гороскоп. Знаєш, після нас хоч потоп і ніяких стоп. Жах як Кусто, я йду на глибину туди, де страхів сто. За війну ще не раз, за найболючіше. Пам'ятай, що казав Хас. Ми йдемо до кінця. Хочу там, де ти. Хочу там, де ти. Хочу там, де тихо, там, де ти. Я хочу там, де ти, хочу там, де ти, хочу там, де тихо, я хочу там, де ти, я хочу там, де, там, де, я хочу там, де ти. Я хочу там, де ти, я хочу там, де, там, де, там, де ти, я хочу там, де, там, де ти.